Дякую, Гаріку, за повний набір передвиборчої листівки з 2019 року. Ваша теорія звучить так, ніби її, знаєте, продиктував якийсь ФСБшник у комі. От давайте по пунктах, бо інакше це якийсь список галюцинацій. Перше. Здача і зрада – це ж не до Порошенка, це до тих, хто в 19-му році обіцяв перестати стріляти і розвів війська. Друге. Озброєння московитам – легенда це дуже для довірливих. Можна ще дописати, що Порошенко особисто вивозив стугни у кондитерських коробках «Рошен». Допишіть. Третє. Котли справді були. Бо, знаєте, це війна. І винен в цих котлах справді агресор. Але для вас дуже важко визнати Росію вбивцею. Легше плюнути в тих, хто поруч, бо це ж менше відповідальності ви відчуваєте, правильно? Четверте. Повномасштабна війна. Повномасштабна війна, вона вже трапилася. І трапилася вона саме після 3 років обіймів і селфі на фоні формули Штайнмаєра. І ви, здається, просто плутаєте Порошенка з іншим персонажем, який загравав з пуйлом. П'яте. Кремлівська п'ята колона. І тут ви майже вгадали. Тільки зеркало трошки перевернуте. Колона справді є, просто вона контролює зараз всі гілки влади, телеканали, позитивних блогерів, ну і ботоферми ось таких гаріків. Дивіться, факти не ваша сильна сторона. Я вже неодноразово це казала, в епоху інтернета бути дурним – це свідомий вибір. І, можливо, комусь до Гугла ще треба додати якусь інструкцію, ну то ви маякніть, так і бути, ми вже зробимо.